Діти з прифронтових сіл Донецької області приїхали на відпочинок до Закарпаття. Протягом 2 тижнів 27 школярів відвідуватимуть і місцеву школу. Від гостинності закарпатців і гірських пейзажів діти в захваті.
Первый раз очень красиво, такая природа, столько много мест, где можно пофотографироваться, посмотреть там на природу.
Горы тут красивые, мы ездим на разные экскурсии, бывали в Львове, в самом центре, там очень все красиво, архитектурные дома, музеи, там всякие церкви католические, бульвары красивые.
Їх закарпатські однокласники кажуть, гостям раді, допомагають чим можуть, бо пережити новим друзям вже довелось чимало.
Запитували про стан війни на Сході, як, чи йде війна, чи йдуть обстріли. Розповідали, що дуже важко було перші дні. Потім, ну, звичайно, до війни звикнути неможливо, але стараємось їх підтримати.
А ще привезли із собою фотовиставку емоційну. Це частина їхнього життя, їхньої буденності. Кажуть, хочеться її забути.
Мы привезли показать, что к чему приходит война, приводит война, что гибнут люди, разрушаются жилища. Значит, мы как бы автор своими действиями, он хочет показать, что война – это плохо, мы хотим мира.
Закарпаття вперше приймає дітей із прифронтових міст у рамках соціально-культурного проекту «Схід-Захід разом». Його ініціаторами стали керівництво Донецької та Закарпатської міліції.
Діти із Донеччини, саме із цих прикордонних населених пунктів, з лінії зіткнення, які прошлий рік майже весь рік не вчились, від бомбіжок ховались, чи по підвалах, чи десь виїздили в сусідні населені пункти по родичам. Україна їх підтримує, що вони не кинуті на призволяще.
Пробудуть на Закарпатті діти 2 тижні, потім повернуться додому. Але цей проект, метою якого є здружити підростаюче покоління Сходу та Заходу, на цьому не припиниться. Вже незабаром у найзахіднішу область України приїдуть інші школярі із Донбасу.